Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де організують в громаді простір дружній до дитини та чи запрацює невдовзі в місті школа відповідального батьківства? Перед мікрофоном Марія Канцелярист, підбиваємо підсумки дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Окрім французьких винищувачів Mirage 2000, Україна також отримала сучасні бойові літаки F-16 від Королівства Нідерланди. Про це міністр оборони України Рустем Умєров повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Уряд затвердив постанову про грошову компенсацію за пакунок малюка на 25 рік у розмірі 7689 гривень. Кошти можна витратити у більше як 12 тисячах торгових точках. Крім того, також доступний оновлений бебі-бокс. Тут є більше півсотні дитячих товарів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. Представники Новояворівської громади долучилися в Луцьку до заходу для центрів первинної медико-санітарної допомоги. Про патронаж йшлося в межах програми «Турбота з народження вдома». Нагадаємо, що вона діє і в Новояворівську. Тут працюють дві медсестри. Незабаром у закладі буде і простір дружній до дитини. Також відкриють у місті школу відповідального батьківства. Четверте засідання виконкому міськради включало розгляд, зокрема, кількох майнових питань, обговорення прокладання оптично-волоконного кабелю на низці локацій та видалення зелених насаджень і організацію військового обліку. У громаді відбулася онлайн-зустріч працівників культури та бібліотекарів Новояворівської та Савинської громади, що на Харківщині. Присутні обмінялися досвідом і запланували спільні проєкти. Йшлося про відновлення культурного життя громади Ізюмського району після деокупації та досвід Новояворівської громади у збереженні культурної спадщини. Тривають пізнавальні заходи для школярів у Новояворівській бібліотеці. Цього разу їх присвятили темі вивчення творчості відомого українського письменника Всеволода Нестайка. Діти 4 класу Новояворівської другої школи дізнавалися цікаві факти про письменника та брали участь у вікторині, а згодом позмагалися в інтерактивних іграх за мотивами його книг.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Новояворівський храм святих апостолів Петра і Павла анонсував презентацію книги «Дорога святого Якова. Дзвінки Матіяш». Захід запланували на п'ятницю 7 лютого завтра о 18:45. Тема катехетичного зібрання «Наше життя. Дорога до неба». Доповідач отець Андрій Побігущий. І про погоду в п'ятницю в області мінлива хмарність, температура вдень плюс 1 градус, уночі мінус 3, вітер 3-4 метри на секунду, вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. І тепер ви в курсі основних подій, тож є чудова нагода провести вечір музично із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.